Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 6 листопада. 6 листопада 1941 року – день, коли брехня пролунала як зброя. Саме цього дня Йосип Сталін звернувся до радянського народу вдруге від початку війни. Тоді німецькі війська вже стояли під Москвою, Київ був окупований, а сотні тисяч радянських солдатів лежали у полях або потрапили у полон. Але замість правди про поразки, розгроми і втрати люди почули: перемога близько, ворог розбитий, і німці нібито вже втратили 4,5 мільйона солдатів. Насправді ж реальність була протилежною. Радянська армія зазнала нищівних поразок. З початку війни було втрачено майже всю техніку, сотні міст і тисячі сіл. Загиблі, поранені, зниклі безвісти – це були мільйони, але в офіційній статистиці дозволяли називати лише скромні 350 тисяч. Промова Сталіна не мала нічого спільного з фактами. Це була ретельно зрежисована вистава, покликана створити ілюзію контролю та сили там, де насправді панував розпач. Радіо тоді стало інструментом не інформації, а обману. Кожне слово мало одне завдання – переконати людей, що все йде за планом. Цифри вигадувалися, карти фронтів малювалися наперед, а правда ховалася за сталевими дверима цензури. І хоча багато хто тоді вірив, інші мовчки розуміли – у війні правди вже не залишилося. 6 листопада 1941-го Сталін не просто говорив, він будував міф. Міф, який тримався не на перемогах, а на страху та брехні. 6 листопада 1960 року – це день, коли Київ уперше загуркотів під землею. Саме цього дня у столиці України відкрили першу чергу метро. 5 станцій, що з'єднали центральну частину міста зі схилами Дніпра. Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна і Дніпро. Довжина першої лінії була 5,2 кілометра, але її символічне значення було набагато більшим. Ідея підземки у Києві з'явилася ще до війни, але здійснити її вдалося лише через 2 десятиліття. У місті тоді активно росло населення, трамваї та автобуси вже не справлялися, тож метро стало справжнім порятунком. Для киян це було не просто нове транспортне явище, це був знак, що місто стає сучасним, європейським. Перший день роботи метро став святом. Люди спускалися ескалаторами не стільки, щоб дістатися на роботу, скільки щоб побачити диво техніки, блискучі мармурові зали, бронзові люстри, запах нового металу і фарби. Особливе враження справляла станція Арсенальна, що стала найглибшою у світі, понад 100 метрів під землею. Київське метро одразу стало гордістю міста. Воно швидко розвивалося, розросталося новими лініями і станціями, перетворюючись на справжній символ столиці, не менш важливий, ніж Дніпро чи Хрещатик.
А ви пам'ятаєте свій перший спуск у київське метро? Яка станція запам'яталася вам найбільше? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.